Привіт усім, мене звати Володимир, і я сподіваюся, що ви вже підписалися на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови на платформі Spotify та Apple Podcasts. Ми вирішили надати доступ до подкасту і на YouTube-платформі каналу «Все про Ц З». Це допоможе вам у цікавій та пізнавальній формі розвивати свої знання чеської мови та збільшити словниковий запас. Вітаю вас у даній частині нашого подкасту. Та відразу нагадаю, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою і допоможе у розвитку українського каналу у Чехії. А це вже п'ятнадцятий епізод, і наша е, сьогоднішня тема – це внутрішні органи. Внутрішні органи, тобто внутрішні органи. Чеською нутрощі будуть внутрішності, внутрішності, тобто те, що знаходиться всередині людини в області живота зазвичай. Отож, це означає, що зараз, тобто відтепер, ми будемо розглядати людину зсередини, і в нас на це виділено приблизно три епізоди. Отож, очікуйте у наступних двох також щось про нутрощі та речі, які знаходяться всередині людини. Буде дуже таки цікаво. Ну і чим ще почати, як не словом серце. Серце. Ну, звісно, серце. Що тут ще говорити? Перший приклад, давайте зразу почнемо вчитись. Тренінг у спортовцю представує про серце затяж. Тренінг у спортовцю представує про серце затяж. Тобто тренування у спортсменів представляє собою, тобто являє собою навантаження на серце. Затяж – це навантаження. Другий приклад взятий зі словника. Я нагадаю, що багато прикладів, які ви тут чуєте, створені завдяки е, чату джі пі ті. Проте, якщо є якісь помилки, я їх переробляю, тому що там також не все ідеально, але загалом ви також можете зустрічати якісь маленькі помилки протягом подкасту, тому що я, як і всі, схильний трохи помилятись, тому не вірте всьому, що я можу сказати. Наприклад, у попередньому епізоді, хто був уважний, міг помітити, що я назвав підйом ноги супінатором, хоча супінатор – це зовсім інша річ. Ну, коротше таке. Довіряйте, але перевіряйте. Тим не менш, давайте до другого прикладу, який взятий був зі словника. Розум říká ne, але серце кричить ано. Розум říká не, але серце кричить ано. Тобто, розум каже ні, але серце кричить так, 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 так. Тобто, тут мається на увазі серце та якби не прямо орган, але почуття, тобто наші кажуть ано, ано, тобто так, душа каже так.
Третій приклад. Dnes pro změnu věříme, že Čechy jsou srdcem Evropy. Dnes pro změnu věříme, že Čechy jsou srdcem Evropy. Тобто сьогодні для різноманітності про зміну, тобто ми віримо, що Чехія – це не є Чехія, це регіон Чехії, Богемія, є серцем Європи. Тут також в значенні слово серце переносному, тобто центр, střed. Нагадаю, що сьогодні, так як завжди, на кінці епізоду будуть слова, які ми будемо ставити у всі сім відмінків в чеській мові, адже це суперскладна та тяжка тема, яку, тобто, треба пропрацьовувати, адже вона створює людям часто проблеми. А сьогодні будуть такі цікаві слова. І одне з них є нашим наступним словом. Plíce. Пліце. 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 Це в нас легеня або легені. Форма не міняється. Це жіно... слово жіночого роду. Jedna plíce, дві, три, чотири plíce, п'ять, а víc plíc. Тобто можна говорити leva plíce або obě plíce, тобто дві легені одночасно. Ну, така от цікавинка. Одна легеня, дві легені, jedna plíce, дві plíce. Перший приклад. Když jsem nemocný, bolí mě plíce při kašlání. Když jsem nemocný, bolí mě plíce při kašlání. Тобто, коли я хворію, коли я хворий, мене болять легені під час кашлю. Другий приклад. С cigaretami škodím svým plícím a celkovému zdraví. С cigaretami škodím svým plícím a celkovému zdraví. Тобто, сигаретами я шкоджу своїм легеням і загальному здоров'ю. Приклад номер три, він взятий з однієї з чеських пісень, яких я чув. Kouře furt mám plné plíce. Kouře furt mám plné plíce. Тобто мої легені завжди, тобто мої легені завжди повні диму. Kouř – це дим. Слово furt, воно є розмовним, воно означає, тобто, завжди. Можна замінити його словами, які є, тобто, більш літературними. Pořád або vždy, vždy, vždycky. І ще, може, якісь є, але я не пам'ятаю. Але furt – це, швидше за все, почуєте від людей на вулиці, можна це часто почути. Слово номер три також є цікавим, тому що воно цікаве. Ятра. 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 Ятра – це печінка. Але правило номер один – це вони. Тобто немає однієї печінки, це вони, ятра. Тобто Якщо кажете ятра, тоді говорите jsou, тобто ятра вони, це є вони. Таке саме, як пам'ятаєте, слово záda, záda, тобто спина, це також в чеській мові вони, ятра те саме. Приклад number one. Lékař mi doporučil omezit příjem alkoholu, abych chránil svá játra. Lékař mi doporučil omezit příjem alkoholu, abych chránil svá játra. Тобто лікар, мій лікар мені порадив обмежити споживання алкоголю, щоб, тобто, захистити, е, ну, щоб я якось захистив свою печінку, svá játra. Другий приклад. Po dlouhém večírku е, s alkoholem bolí mě játra. Po dlouhém večírku s alkoholem bolí mě játra. Тобто, після тривалої гулянки, після тривалої вечірки з алкоголем мене болить печінка. І це достатньо таки нормальна річ. Приклад number три. Při detoxikaci se snažím očistit svá játra od škodlivých látek. Při detoxikaci se snažím očistit svá játra od škodlivých látek. Іншими словами, під час детоксикації я намагаюся очистити свою печінку від шкідливих речовин. Слово латка. Латка – це речовина, тобто елементи, хемічні латки, тобто хімічні речовини, е, точніше не елементи. Елементи будуть первки, а латка – це речовина. Проте саме от українською слово латка – це от, власне, якийсь малий клапоть матерії, яким ми зашиваємо, закриваємо дірку в іншій, тобто в іншому, в іншій матерії. Але латка, тобто як оцей клаптик, чеською буде заплата. Заплата. Тобто оце от буде чеською латка. А латка чеською – це речовина. Щось я вже оце багато наговорив. Наступне наше слово е, ледвіна. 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 Ледвіна – це нирка. Ледвіни – це нирки. Дві. Тут, здається, все нормально з множиною. Перший приклад. Díky pití, го, díky pití hodně vody cítím, že mé ledviny pracují správně. Díky pití hodně vody cítím, že mé ledviny pracují správně. Тобто, завдяки питтю великої кількості води я відчуваю, що мої ледвіни, нирки, працюють нормально.
правильно працюють. Приклад номер два. Без zdravé stravy ledviny nejsou zdravé. Навіть якось римовано вийшло. Без zdravé stravy ledviny nejsou zdravé. Тобто без здорового харчування нирки не здорові, не є здоровими. Слово страва означає як харчування, також може мати значення як їжа. Ну, фактично, це одне і те саме. Їжа і харчу. Ну, не одне і те саме, але, ну, ви розумієте. Третій приклад. Častým pitím vody podporuji své ledviny. Častým pitím vody podporuji své ledviny. Тобто, часто п'ючи воду, частим питтям води, я підтримую свої нирки. Слово наступне. Žaludek. Žaludek. Жалудек. Ну, звісно, це шлунок. Желудок. Перший приклад. Pij vodu na lačný žaludek. Pij vodu na lačný žaludek. Цікавий приклад, він взятий з словника. Тобто, е, я п'ю воду натще серце. Натще серце – це тобто на порожній шлунок. Налачний жалудек. Також в лікарки я не чув, тобто, щоб вона говорила налачний жалудек, вона просто говорила налачно. Přijďte zítra ráno nalačno na odběr krve. Ось такі от справи. Налачно або налачний жалудек, тобто на порожній шлунок. Натще серце. Цікаве слово українське. Наступний приклад більш пов'язаний з такою фразою, яка, ну, фразеологізм, не знаю. Е, Видеть некому аж до жалудку. Видеть некому аж до жалудку. Це означає, що, тобто, добре знати когось і повністю усвідомлювати їхні погані наміри. Тобто, коли вам хтось скаже, що він вам чи ви йому vidím, vidím те аж до жалудку, це означає, що, тобто, ви бачите когось наскрізь. Vidím, vidím те аж до жалудку. Ось такі от справи. Тобто, що ви людину дуже добре знаєте і бачите всі її плани і наміри без якихось проблем. Наступне слово, не слово, а приклад. Po lehkém obědě cítím, že mám spokojený žaludek. Po lehkém obědě cítím, že mám spokojený žaludek. Тобто, після легкого обіду я відчуваю, що мій шлунок ситий. Тобто, спокоєний, задоволений, ситий. Тобто, шлунок не скаржиться, все в порядку.
Наступне слово слезина. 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 Слезина, що воно означає? Це селезінка, тут, мабуть, багато вже хто здогадався по звучанню. Перший приклад. Při dlouhém běhu se mi rozbolela slezina. Při dlouhém běhu se mi rozbolela slezina. Тобто під час тривалої пробіжки мені розболілась, почала боліти селезінка. Що після цього? Jednou jsem měl zvětšenou slezinu. Jednou jsem měl zvětšenou slezinu. Тобто колись одного разу у мене була збільшена селезінка. До речі, слово jednou, jednou. Jednou воно означає, тобто колись, одного разу, там в минулому, а також це означає один раз. Тобто, ну, один раз, що тут ще говорити. Часта, тобто помилка, як? Тобто чехи розуміють, що ми маємо на увазі, якщо ми скажемо jedenkrát. Тобто, от, коли ми говоримо про один, говориться тільки jednou, правильно. Лекторка нам завжди, тобто, виправляє наше, тобто це виправляла, точніше, вже так говоримо, jedenkrát, два крат, три крат і так далі говориться ось так, а jedenkrát говориться jednou. Udělejte to, prosím, jednou. Ну, а кому цікаво, то, як сказати, зараз, тобто зробіть то зараз, то буде najednou, najednou. Тобто там багато проблем, багато речей зараз. Hodně věcí se stalo najednou. Ось такі от цікаві речі. Приклад номер три. Сметанка лекарська podporuje slezinu. Сметанка лекарська podporuje slezinu. Сметанка лекарська – це в нас е, пампелішка. Хто знає, що таке пампелішка? Це кульбаба. Проте, от Google показав на запит сметанка лекарська і пампелішка то саме, тобто кульбаба, кульбаба. Е, сметанка лекарська podporuje slezinu, тобто кульбаба, не знаю, там якісь з неї вироби, ну, кульбаба загалом, хай буде, підтримує нашу селезінку, підтримує селезінку. А що в нас далі? Далі в нас слинівка břišní, слинівка břišní, слинівка břišní. Це в нас підшлункова залоза. Також, мабуть, в лікарів, швидше за все, можна почути панкреас. Панкреас. Отаке от слово також є в чеському словнику, так що... Але, мабуть, більш звичним для повсякдення буде слово слинівка. Навіть можна без břišní говорити. Перший приклад. Слинівка břišní, можна і без, продукує інсулін. Слинівка břišní продукує інсулін. Іншими словами, підшлункова залоза виробляє інсулін. Другий приклад.
Pravidelné cvičení může přispět ke zlepšení funkce slinivky břišní. Тяжке речення для початківців, мабуть. Pravidelné cvičení může přispět ke zlepšení funkce slinivky břišní. Тобто регулярні фізичні вправи можуть допомогти покращити роботу підшлункової залози. Цікавий зворот přispět к або, ну, přispět к – це тобто зробити позитивний вклад в щось. Přispět к – якось вкластися в щось. Але буквально це не можна сказати, тому перекладаю так, як тобто, зручно говорити нам. Тобто банально можуть допомогти покращити підшлункову залозу. Přispět к. Третій приклад наш alkohol a mastná jídla mohou zatížit slinivku břišní. Alkohol a mastná jídla mohou zatížit slinivku břišní. Тобто алкоголь і жирна їжа можуть навантажити підшлункову залозу. Mastná jídla. Наступне слово на черзі – це štítná žláza. Štítná žláza. Štítná žláza, іншими словами, це щитоподібна залоза. Перший приклад. Správná funkce štítné žlázy je klíčová pro celkové zdraví pacienta. Správná funkce štítné žlázy je klíčová pro celkové zdraví pacienta. Тобто правильна робота щитовидної, щитоподібної залози є ключовою або має вирішальне значення для загального здоров'я пацієнта. Слово «кліч», ключ буде чеською, кліч. Klíčový – це ключовий, є klíčová pro celkové zdraví, тобто є ключова для загального здоров'я. Другий приклад. Důležité je pravidelně monitorovat hladiny hormonu štítné žlázy. Důležité je pravidelně monitorovat hladiny hormonu štítné žlázy. Іншими словами, є важливим регулярно контролювати рівень гормонів щитовидної залози. Це речення має в собі цікаві слова моніторувати, це тобто спостерігати, та якби контролюючи моніторувати, і слово hladina. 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 Hladina має два значення. Це поверхня води, hladina moře, hladina rybníka, не знаю, плавати на hladině, точніше плавати на hladině, тобто плавати на поверхні води. І друге значення це якась, тобто, е, це якась певна міра, тобто ступень чогось, тобто hladina алкоголю в крові, тобто рівень алкоголю в крові. То саме було в нашому е, в нашому реченні hladina, hladiny, monitorovat hladiny hormonu štítné žlázy. Тобто hladina як поверхня води і hladina як певна міра чогось, як я говорив. Цікаво, загалом дуже цікаво. Ось такі от речі. Зараз ми вже підходимо ближче до кінця, після чого будемо ставити деякі з вивчених слів у відмінки, проте в нас ще залишилось трошки матеріалу. Слово střevo. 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 Střevo – це кишечник або просто кишка. Киш... Střevo, střeva, кишки або як кишечник. І у нас, ну, самі такі основні, ну, основні, загальновідомі, точніше, найбільш відомі кишки – це tlusté střevo, це товста кишка, tlusté střevo, tenké střevo, це тонка кишка, і slepé střevo, slepé střevo. Це в нас, як кажуть, сліпа кишка або апендикс, апендицит. Slepé střevo. І давайте пригадаємо дещо з одного з минулих епізодів, як буде травна система. Чеською буде trávicí soustava. Trávicí soustava. А також варто, мабуть, було б згадати в цьому епізоді žaludečně střevní trakt. Žaludečně střevní trakt. Žaludečně střevní trakt. Іншими словами, шлунково-кишечний кишковий тракт, шлунково-кишковий тракт. З цього моменту вивчення слів більше не буде, але в нас залишається наше улюблене відмінювання, склонювання, і сьогоднішні слова, які я вибрав, це слова слово plíce, тобто жіночого роду, játra, вони середнього роду, але тим, що це множина, це особливе слово, і також srdce, srdce, це слово воно. І давайте візьмемо перше наше слово. Швидко пригадаємо відмінки: називний, родовий, давальний, знахідний, кличний, місцевий, орудний і чеською номінатив, генетив, датив, акузатив, вокатив, локал, інструментал. Е, число єднотне, слово plíce, перший відмінок, поїхали. То є kdo co, то є plíce, то є plíce. Jsem u кого, у чого, jsem без кого, без чого, jsem bez plíce, jsem bez plíce. Третій, телефоную кому, чему, Телефоную plíci. Телефоную plíci. Четвертий відмінок акузатив hledám кого co, hledám plíci. Hledám plíci. До речі, на рахунок п'ятого відмінка кличного, коли ми говоримо про речі, тобто не знаю, чи є сенс їх вчити, тому що тобто, ми зазвичай предмети не кличемо, а тільки людей, тому я, мабуть, вирішу його пропускати, адже так, власне, також робить і робила наша лекторка, вона нас не змушує це говорити. Хоча не знаю, тобто, можливо, корисно знати, можливо, корисно, але не потрібно. Загалом поки що буду пропускати. Якщо комусь стає щось цікаво, тобто як покликати легеню чи щось інше, то просто напишіть у гуглі слово таке-то, таке-то і склоньовані. Склоньовані. Так, шостий відмінок місцевий mluvím o kom o čem, mluvím o plíci. Mluvím o plíci. І орудний, сьомий інструментал е, mluvím. З ким з чим mám problém, з ким з чим mám problém s plící. Mám problém s plící, довше і на кінці. А тепер число множне, слово plíce, так і буде plíce, тобто два, три, чотири plíce. То jsou kdo co, то jsou plíce, то jsou plíce. Другий відмінок jsem у кого, у чого, jsem без кого, без чого, jsem без plíc, jsem без plíc. Третій відмінок датив. Телефоную кому чему, телефоную plícím, телефоную plícím. Четвертий знахідний hledám кого co, hledám plíce, hledám plíce. П'ятий пропускаємо. Шостий mluvím o kom o čem, mluvím o plících, mluvím o plících. І сьомий інструментал орудний mám problém s kým s čím, mluvím s kým s čím, mluvím s plícemi, mluvím s plícemi, s plícemi. Takže з plícemi máme готово, а тепер слово ятра. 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 Ну, тут настільки множина, тому буде менш довгим, тобто коротшим. Перший відмінок то jsou, то jsou, а не є, тому що це множина. То jsou kdo co, то jsou játra, то jsou játra. Другий відмінок jsem у кого, у чого, jsem без кого, без чого, jsem без ятер, jsem без ятер. Третій відмінок датив, телефоную кому чему, телефоную ятрум, телефоную ятрум.
Тут було б чудово використати слово шкоді кому чему, шкоді ятру. Е, четвертий знахідний hledám кого цо, hledám játra. Hledám játra. П'ятий вокатив пропускаємо. Шостий mluvím o kom o čem, mluvím o játrech. Mluvím o játrech. І сьомий орудний інструментал mám problém s kým s čím, mám problém s játry. Mám problém s játry, не з ятрами, з játry. Отож, ятра уж máme за собою, і наше наступне і останнє слово для відмінювання – це слово серце. Серце. Воно. Для початку можемо їх порахувати. Власне, я, щоб порахувати, мусив подивитись в інтернеті, тому що мені голова не змогла дати відповіді, як правильно рахувати це слово. Тобто, jedno srdce, дві, три, чотири, також буде серце, п'ять серці, п'ять серці, п'ять а віц, тобто п'ять і вище. Серці. Цікаве слово. Деякі речі просто супер дивуючі в чеській мові. Але проте давайте перейдемо до відмінювання. І перший відмінок то є kdo co, то є серце. Другий відмінок jsem без чого, і jsem без серце. Jsem без серце. Телефоную кому чему, телефоную серці. Телефоную серці. Акузатив четвертий. Е, hledám кого цо, hledám серце. Hledám серце. П'ятий пропускаємо. Місцевий mluvím o kom o čem, mluvím o srdci. Mluvím o srdci. Серці. Орудний mluvím. Ким з чим mám problém, з ким з чим mám problém se серцем. Mám problém se серцем. З одниною завершено. І зараз число множне. Е, то jsou kdo co, то jsou серце. То jsou серце. Тобто це серця. Другий відмінок jsem у кого, у чого, jsem без кого, без чого, jsem без серці. Jsem без серці. Довге і. Третій. Телефоную кому чему, телефоную серцім. Телефоную серцім. Четвертий акузатив. Hledám кого цо, hledám серце. Hledám серце. П'ятий. Пропустимо, mluvím o kom o čem, mluvím o srdcích. Mluvím o srdcích. Mluvím o srdcích.
І сьомий інструментал. Mluvím s kým, s čím, mám problém s kým, s čím, mám problém se srdci. Mám problém se srdci. Зменшувально-пестлива форма від слова серце буде сердічко, але воно буде рахуватись інакше. Jedno srdíčko, дві, три, чотири srdíčka, п'ять а víc srdíček. Наразі це все. Сьогодні ми вклались, точніше цього разу ми вклались в менше ніж тридцять хвилин. Усім дякую за прослуховування. Пишіть ваші відгуки в... там під епізодом є поле. Якщо помічені якісь помилки чи якось я заговорився, також давайте мені про це знати, буду розуміти, що ви слухаєте це уважно. Всім дякую за прослуховування та до наступного епізоду. Там ми також поговоримо про внутрішні органи людини в чесь-, в чеській мові. Усім дякую та бувайте здорові! Окрім вивчення чеської мови, якщо ви також хочете бути інформованим стосовно останніх новин та отримувати корисну інформацію, вам варто підписатися на наш канал Все про Ц З та слідкувати за нашими відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями, слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про Ц З, а також зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай усьому щастить. Слава Україні, до зустрічі!